Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо наш новий проект «Змінюючи себе і Україну». Першою нашою програмою буде програма з циклу «Бізнес». Ми не є успішними бізнесменами, але ми хочемо допомогти тим, хто вирішив створити власний бізнес. Нам цікаво, як розпочати власну справу, які є проблеми на цьому шляху і головне, як зробити свій бізнес успішним. Для цього ми спробуємо розібратися в фінансових та юридичних питаннях ведення бізнесу, а також будемо зустрічатися з людьми, які вже реалізували власні бізнес-ідеї. І сьогодні, до речі, ми в гостях таких креативних особистостей, творців сайту Wishes C K U A Ані та Сашка. Чому саме в них? Тому що вони молоді, тому що вони ризикнули і створили власний бізнес, і також тому, що вони готові ділитися власним досвідом. Давайте знайомитись і, можливо, когось із вас надихне їхній досвід.
Я просто класна. <laughs> Я няшка. Як це? Я потім подивлюсь і буду плакати. Так? Хорошо. Запам'яталось те, що е, мене вічно не було кому забрати, і я стояла з охранником під закритим дитячим садиком і з ним тусила. Це був мій лучший друг. Вчилась я нормально. М, Я ніколи не гналась за гарними оцінками, просто я знала, що я знаю, мені цього вистачало. От. Здала тести, всім довела, яка я чітка <laughs> і розумна. І в Київ поїхала. Е, я аналітик інформаційних систем. Ну, взагалі, е, основна його суть – це оптимізувати будь-яку систему і автоматизувати її. Е, тобто я, наприклад, ну, на будь-якому підприємстві зараз не обходиться без цифрових технологій, і коли ти приходиш і кажеш, що ні-ні-ні, зараз я проведу розрахунки і в- визначаю, де проблемні місця, і кажу, тут, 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 тут можна оптимізувати такими і такими способами. Взагалі, в самому-самому дитинстві я мріяла бути космонавтом. <laughs> А вже в школі, так як всі дівчата, там е, співати, танцювати, така всяка ерунда. Ну, найперше, що я вважаю, мені потрібно, це саморозвиток, це е, постійно знаходити щось нове, робити щось нове. Але е, мені хочеться при цьому, щоб це приносило щастя іншим.
Е, тобто, ну, наприклад, коли ти співаєш просто вдома в ванні, то це круто, але <laughs> е, коли ти вже можеш піти і займатися з кимось цим професійно і розумієш, що людям це може подобатись, навіть це не за гроші робиш, а просто е, приносиш задоволення собі і задоволення іншим, коли вони тебе слухають, то це щастя. Я намагаюся всебічно розвиватися, тобто в мене я займаюся і вчусь грати на гітарі, і вивчаю зараз японську мову по самоучителю, і там інколи підчитую щось насчет програмування. Ну, тобто все, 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 все. І аналітикою також я хочу займатися, бо мені цікаво, наскільки я можу досягти в цьому успіху. Коли я повернулася в Черкаси, от мені не вистачало цього драйву, цього, ну, кудись треба було себе подіти. І е, ідея про Wishes сі кей ю ей виникла м, тоді, коли я е, стикнулася з проблемою, що е, ну, хочеться подарувати щось особливе завжди людині, але ти не можеш тут знайти, тому що ну, в Черкасах взагалі важко знайти щось таке суперкласне. Е, можливо, воно є, але просто не всі про це знають. І тому я вирішила, що чому б не дозволити людям дарувати емоції. Тобто такого роду бізнес вже є і в Києві, і в багатьох інших містах, а у нас немає. І тим паче, що я вважаю, що Черкаси, ну, це не такий забуте, не таке заб-, забуте Богом місто, <laughs> щоб в ньому не можна було цього створити. І, ну, тут дуже багато є чого цікавого. І я вважаю, що це успіх, те, що ми вже зробили. <laughs> Ну, це була така смішна історія. Мене запросив, е, один мій друг, е, пограти в гру, і якраз в не кафе. І там грав Саша. А оскільки там ми розбилися на пари, що дві людини, які не грало, і дві людини, які грало, я сказала, що це не чесно, е, давайте поділимося якось. І я потрапила в команду до Саші. І потім ми почали якось спілкуватись, спілкуватись, і по сьогоднішній день, я думаю, ми будемо дружити ще довго-довго. <laughs> От. Мені взагалі подобається його спосіб мишлення, його думки. М, є чому мені в нього повчитися. Тому я і приходжу з якимись ідеями до нього, бо мені важлива і цікава його думка. Особисті плани. Ну, звісно, як будь-яка баришня, я хочу заміж, <laughs> хочу купу дітей. <laughs> Хочу заміж. <laughs> От, е- <clears throat> і вважаю, що я буду гарною дружиною, бо з самого дитинства я готувала себе для цієї ролі. <laughs> Вже не втерпеш. Планую розвивати свій бізнес, і я хочу, ну, отримувати прибутки і розвиватися виключно завдяки своїм зусиллям. Це може, можливо, я і не зупинюсь на тому бізнесі, який є зараз, ну, але я постійно хочу розвиватись, хочу пробувати щось нове. І я думаю, що я буду це все робити. <laughs>
Я Саша. <laughs> Я народився в Київській... <laughs> Подалі її відведіть. <laughs> Я народився в Київській області, але все життя прожив в Черкасах. Богуслав. Що я можу про це розказати? Навчався я в Черкасах так само, нікуди не їздив. В сімнадцятій школі вчився недалеко від мого дому. В принципі, непогана школа. А в університеті в Черкаському національному. Ще запам'яталося, що мене дуже любили дівчата. І, ну, прямо на шию вішалися, не знаю чому. Потім це пройшло. А, а загалом, перша вчителька добре до мене ставилася. Я пам'ятаю, коли я в дворі впав, розбив носа, я дуже соромився йти в школу, тому що в мене був весь ніс в царапинах. Ну, вона якби нормально поговорила з класом. Я коли прийшов, то весь клас мене зустрів, наче я там, не знаю, герой якийсь. Я поступав на журналістику, подавав в Київ, в Черкаси і на редагування в Київ. Це був виклик. Тобто я був такий тихий, спокійний, закомплексований. І мені треба було доказати самому собі, що я можу спілкуватися з людьми, домовлятися про інтерв'ю і так далі. Ну і плюс у всіх навчання починається з якогось елементу натхнення. Тобто ми хочемо бути телевізійниками, ми хочемо бути аналітиками в журналістиці, ми хочемо слави, ми хочемо визнання, ми хочемо там, ми хочемо якихось, якоїсь реалізації, до цього прагнемо. Тим паче ми постійно стикаємось з телеканалами міжнародного рівня, там бі бі сі і так далі, і так далі. Є на що орієнтуватися. Тобто це завжди надихає, і якщо ти зловив оцей елемент натхнення, то тобі цікаво всі п'ять років. Зібрав команду, і потім ця ж команда, яка зі мною працювала на радіо, ми так плавно перемістилися на інтернет-ЗМІ. Спочатку це був пункт, просто молодіжний інтернет-ЗМІ, а потім вже зі своїм одногрупником ми продовжили тенденцію і хотіли зробити інтернет-телебачення, альтернативне інтернет-телебачення в Черкасах, на відміну від телеканалів Рось-Віка, коли це квадратна картинка, це е, трошечки, можливо, затягнуті сюжети. Ми хотіли зробити щось динамічніше, цікавіше, ближче до людей, тому що люди перемістились в інтернет, вони дивляться відео в Ютубі. Якщо вимірювати успіх грошима і переглядами, то він не був успішним. Но якщо виміряти успіх тим, що ми з цього отримали, то він був успішним, тому що ми познайомилися з великою кількістю людей, ми зробили те, що ми хотіли зробити, і, в принципі, те, що ми мали, нам досі дає результати. Ну, загалом, можна так сказати, що моє життя змінила авіація. Мій перший політ Я дуже запам'ятав, і я зрозумів, що для того, щоб подорожувати часто в майбутньому, потрібно більше заробляти. А в журналістиці, ну, мабуть, ти будеш більше заробляти або якщо ти будеш писати про політику, або якщо ти просто будеш повільно йти до мети, і, можливо, в сорок років ти будеш заробляти. Я думаю, мало бізнесів не буває. Тобто, чим більше бізнесів, тим більше грошей. І загалом є така е, крута штука, що якщо ти, наприклад, маєш багато проєктів, вони тобі приносять е, невелику кількість грошей, але е, в сукупності ти маєш результат. І якщо один проєкт завершується, закривається через збитковість, то інший продовжує працювати. Бізнес – це свобода. І як тільки я зрозумів, що можна займатися фрілансом і своїми проєктами, я е, відчув, ну, що таке свобода. А коли я зрозумів, що можна все це вивести на такий рівень, що ти просто е, все організовуєш, а е, важку нудну роботу за тебе роблять твої наймані працівники, е, ну, це називається відчувати запах грошей. Тоді ти вже не, немає дороги назад, ти вже не хочеш на когось працювати просто так. Ти або організовуєш щось своє, або працюєш на окремих проєктах. Ну, по суті, теж організовуєш для когось такі самі проєкти.
Наш проєкт – це інтернет-магазин емоцій в подарунок Wishes C K U A. Ми займаємось тим, що надаємо можливість людям подарувати якусь емоцію в гарному дизайнерському конверті у вигляді сертифікату і карти. Тобто, ну, є такі емоції, які ти не можеш подарувати просто так. Наприклад, я знаю, ти хочеш стрибнути там роуп-джампінг, то давай поїдемо, я за тебе заплачу, чи ще щось. Ну, ми даємо можливість людям зробити це гарно, і коли людина, якій дарують подарунок, вона зможе скористатися цією послугою тоді, коли їй буде зручно. У нас є дуже багато цікавих...
Ну, давай я на прикладі розкажу. От, ну, дуже гарний приклад це з лімузином, коли можна подарувати другу на день народження прокат на лімузині у вигляді сертифікату. І він може використати це коли хоче. Тобто, наприклад, покататися з дівчиною, заїхати за нею додому, повести на побачення. І це гарні враження, і це ще спосіб Отримати цю послугу у вигляді подарунку. Тобто ми виконуємо функцію посередника між надавачами послугами і людьми, які хочуть щось подарувати. Ми перетворюємо враження, позитивні, цікаві події у матеріалізованому вигляді в красиві сертифікати з картами.
Ну, взагалі така ідея виникла десь близько шести місяців тому, і ми зразу ж почали її реалізовувати. Тобто для початку ми склали план, що нам необхідно для цього. Тобто, який спектр е, мінімальних послуг необхідний для того, щоб запустити сайт в роботу, е, як треба в рекламу вкладатися. Тобто ми склали, ми почали дізнаватися ціни і вирішили, що нам вистачить е, ну, мінімальних грошей для того, щоб розпочати цю справу.
В принципі, для чого потрібні гроші? Для того, щоб створити сайт. Створити сайт я сам можу з ну, найпростішими навичками, там, роботи з шаблонами. Наповнити сайт, домовитися за послуги – це все гроші не потребує. Єдине, що, на що нам треба було потратитись, це друк самих сертифікатів і трошки реклами, тому що без реклами нічого не вийде. Загалом в Черкасах ну, дуже мало цікавих послуг, які б могли розміститися на сайті. Але ми розраховували на те, що кількість клієнтів дозволить нам отримувати пасивний прибуток. Тобто, що будуть люди, які обслуговуватимуть сайт, отримуватимуть зарплату, а ми просто координуватимемо цю роботу.
Ну, зараз на даний момент ми єдині, хто надаємо такі послуги, але ну, саме на випадок сертифікатів, то дійсно є там, наприклад, спа-салони, які від себе роблять сертифікати якісь, але все одно це ну, трошки не те.
І загалом наші ж конкуренти – це наші партнери. Ну, як це виходить? Людина хоче е, покататися на квадроциклі. Вона може це подарувати, а може це сама використати. Якщо вона може сама використати, значить їй можна безпосередньо звернутися до надавачів цих послуг і, відповідно, навіщо їй тоді сертифікат? Тобто вони є нашими конкурентами, але ми працюємо на ринок подарунків, тобто ми орієнтуємось на запити в Google «Подарок Черкаси», і ми орієнтуємося на те, що люди будуть дарувати ці послуги комусь. І у нас всі послуги мають формат подарунку.
Оскільки наш проект існує не так давно, тобто з третій місяць, як, то, в принципі, кількість клієнтів, вона стандартна. Але коли ми запускаємо якісь, е, ну, якусь рекламу нову, то у нас трапляється бум, і за один день може поступити близько десяти дзвінків зацікавлених. Тобто, ну, відчувається, що людям це цікаво, то...
Взагалі динаміка, динаміка розвитку магазину, вона полягає в тому, скільки вкладеш в рекламу. Вкладеш багато, матимеш багато, але е, треба розуміти, що із, можливо, дванадцяти рекламних кампаній три чи чотири будуть реально успішні, а сім-десять е, чи вісім можуть взагалі бути в пустоту. І, ну, вкладати треба з віддачею. Поки що в нас немає ні інвестора, ні цих коштів, але ми надіємося на динамічний розвиток. До речі, по сайту можу сказати, що загалом нас за три місяці відвідало десять тисяч людей. Тобто ми старалися, щоб про нас дізналися в інтернеті і публікувалися в різних соціальних мережах. І, в принципі, люди заходять, і з них тридцять відсотків повертаються. І це, до, до речі, хороший показник.
Е, Найбільш популярними послугами зараз є це прогулянки на квадроциклах е, і все, що пов'язане з е, л- лошадками. От, там замовляють е, як прогулянки просто там по поляні, по лісу, так і інколи, м, щоб інструктор допоміг е, займатися. Ну, дуже, с- дуже це людей цікавить.
Ну, офіс тут, в не кафе, тому що єдине, що нам потрібно, це точка видачі. Точка видачі має бути в центрі, має бути зручна, про яку всі знають. Е, найкраще місце для нас – це не кафе. А загалом бізнес мобільний, тому як такого офісу нам не треба.
Де є інтернет і ноутбук, е, там є ми. Як ми вже казали, у нас е, наші сертифікати і карти ми можна подарувати в наших дизайнерських конвертах, е, дизайн яких ми розробили самі.
Ми, коли починали, орієнтувалися на те, як це зроблено в крупних магазинах вражень в Києві. У них все трошечки по-іншому, тобто у них є е, листочок, який пояснює, що за послуга, є е, карта так само і коробочка. Ну, для нас поки що формат коробочки – це надто дорого, тому для нас є, ну, наші подарункові конверти, але в майбутньому ми хочемо зробити альтернативу конвертам, тобто якщо людина хоче коробочку, вона зможе отримати подарункову коробочку, одразу її дарувати. Ладно.
<laughs> Ні, давай, давай так, я скажу більше стільки, і ти такий, давай, оце буде нормальна тема.
І нос такий круглий.
<laughs>